Всіх вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсію. Це болюча тема в першу чергу. І як же вижити на пенсію в 3000 гривень? Як вижити? І ось зараз ми про це будемо казати з вами. Всі ви знаєте, що є таке поняття, як мінімальна пенсія. Ось якщо взяти цифру, то в 2025 році ми будемо казати приблизно цю цифру, а це 3000 гривень, бо вона навіть і менше є. Але 3000 гривень це та сума, на яку виживають більшість людей пенсійного віку в Україні. І ось мінімальна пенсія, на яку люди живуть. І ось як вони живуть. Вони купують різні продукти харчування, наприклад, хліб. Його треба купувати. А скільки він коштує? 30 гривень коштує. Ліки, які також необхідні людині пенсійного віку, 500 гривень. Інші продукти, які також є потребою для людей пенсійного віку. І що робити цим людям далі, якщо у них така пенсія 3 тисячі гривень? Як вижити в країні, де старість – це не про повагу взагалі, а про боротьбу за виживання? Ми кажемо про цю боротьбу за виживання. Це не повага. Така пенсія, такий розмір – це не повага. А це те ставлення, що людина має виживати кожного дня на ось таку пенсію, на ось таку суму 3000 гривень. І ось факти. Середня пенсія в Україні – це одна з найнижчих пенсій в Європі. У 4 рази вона менше, ніж у Польщі, і у 8 разів менше, ніж у Німеччині. А Україна хоче бути членом Євросоюзу. І ось порівняйте два фактори. З одного боку, Україна хоче бути членом Євросоюзу, а з іншого пенсія, про яку навіть соромно казати. Як це можна поєднати це все? 80% пенсіонерів не можуть купити повний набір ліків. Кожен другий пенсіонер залежить від допомоги дітей або виживає сам так, як він може виживати. Що це? А це пенсія. Це відношення держави до людей пенсійного віку.
І ось працездатні особи, вони також мають думати про це. Не казати, що це десь далеко, а думати зараз про це. Бо багато молодих людей думають, мене це не стосується. Ще багато часу. Ні, не багато часу. Що буде з твоїми батьками через рік, а з тобою через 30 років? Ти задумався про це? Що тебе чекає? Яка у тебе буде пенсія? Пенсія – це не про вік. Це про державу, в якій або є повага, або її немає. Бо та пенсія, яку людина отримує, це повага в першу чергу від держави. І ось ця повага у вигляді пенсії 3000 гривень, на яку людина не може вижити, а вона виживає кожного дня. Ось такі умови створили для людини пенсійного віку. Вижити на пенсію. Люди пенсійного віку в Польщі, наприклад, або в Німеччині. У них інше життя, бо у них інша пенсія. У них інше ставлення. Держава до них ставиться по-іншому. А в Україні ось боротьба за виживання кожного дня. Як же люди виживають? Всі ви знаєте, що в більшості люди пенсійного віку продають свою городину, виносять її на продаж. Якщо ви буваєте на ринках, ви бачите, що там в більшості люди пенсійного віку продають городину для того, щоб заробити якусь копійку, бо їм не вистачає тієї пенсії. А також вони працюють, але уявіть, людина після 60 років, як вона може працювати? Але вона вимушена працювати, наприклад, прибиральником працювати, щоб якусь копійку заробити. Збирають також люди пляшки, є і такі люди. Позичають на ліки, є і такі люди, різні люди є. І це не їхній вибір, це безвихідь оцих людей. Це боротьба за виживання кожного дня, бо така пенсія від держави. І ось люди виживають як можуть. І ось історія життя. Людина працювала все життя, віддано працювала, а тепер просить знижку на хліб. Ви уявляєте, що всередині, в душі цієї людини? Що вона відчуває, коли вона просить знижку на хліб, бо у неї не вистачає тієї пенсії? А вона працювала все своє життя. І що вона здобула? Пенсію 3000 гривень. Або онучка вислала кошти за кордону, і тих коштів вистачило, можливо, там на тиждень.
Бабуся вислала кошти, бо у бабусі пенсія, на яку вона не може прожити. А онучка чому поїхала за кордон? Бо вона не заробляє тут кошти, або копійки платять. Ми про це в попередньому відео казали, чому молодь виїжджає за кордон. Ось ситуація, оце реалії життя. Як же держава допомагає людям пенсійного віку? От, наприклад, людина ветеран праці. Він здобув такі регалії, ветеран праці. Але від держави він отримує субсидію, наприклад, 400 або 500 гривень. Тобто подачку дає держава для того, щоб якось показати свою допомогу. Бо у людини немає можливості сплатити комунальні послуги, бо пенсія їй не дозволяє це зробити. Підвищення пенсії обіцяють щороку, весь час. Кожного року обіцяють, що ми вам підвищимо пенсію. Але інфляція, вона з'їдає все, оце підвищення, оці обіцянки, бо вона більше, ніж ту суму, яку держава обіцяє у вигляді підвищення пенсії. Або кожна виборча кампанія. Обіцянки обіцяють кандидати, що ми прийдемо, все зробимо для вас в найкращому вигляді. А після виборів все, тиша, мовчання, їх немає. Вони про це не кажуть. І що ж робити, ось, якщо ми кажемо про ці життєві обставини? Це не просто, шановні глядачі, ми кажемо про гроші, це про цінності, відношення держави до людей пенсійного віку. Ми або змінюємо систему разом, а ми казали про те, як треба змінити. Якщо потрібно, напишіть в коментарях, ми ще раз зробимо відео щодо зміни, як потрібно розраховувати пенсію для людей пенсійного віку. Для того, щоб вона була справедливою в першу чергу. Або готуємось до старості з торбою. Два варіанти: або зміни, або ось оці реалії життя, про які ми і кажемо. Допомагайте своїм батькам, якщо у вас є така можливість. Питайте своїх політиків, яких ви обрали, стосовно цього питання, питання пенсії. Створюйте накопичення, якщо у вас є така можливість, накопичуйте собі на старість. Об'єднуйтеся разом з тими, кому це питання не байдуже. І ось мета цього відео. Не жалітесь. Ми не будемо жалітись, розумієте? Бо жалітись – це казати, що все пропало. Ні, не жалітись. А змусити задуматись навіть молодих людей про питання пенсії. Сьогодні ти молодий, працездатний, а через деякий час ти будеш людиною пенсійного віку. Так треба зараз думати про це. І показати в першу чергу, що пенсія – це не про людей пенсійного віку, а про всіх людей. Про всіх людей, у яких виникне це питання рано чи пізно. Тому, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте коментарі свої, ставайте підписником. Ми сьогодні казали про цю тему, тема пенсії, і саме як вижити на 3000 гривень в місяць. Всім дякую і до нових зустрічей.